Українці наш загін! Ми круті, любим екстрим! Українці всі порвемо, якщо разом крейзанемо!
Не лише прочитати, але й побачити, чого бажають маленькі українці, можуть захисники нашої вітчизни. Малюнки посилання збирають у Тернопільському логістичному центрі допомоги бійцям АТО. Тут і виникла ідея до продуктів харчування і предметів побуту долучати дитячу творчість, кажуть волонтери.
Ці маленькі дітки, їм шість років, а можливо менше, але в цих малюнках вони настільки гарно малюють наших воїнів, вони малюють поганого Путіна, а вони зображують синє небо, жовті лани пшениці, тобто наші національні барви, і вони вже показують, що вони є великі патріоти нашої землі.
Малюнки посилання діти створили у літньому християнському таборі «Веселі канікули з Богом». Звідси й передали волонтерам перші тридцять дев'ять посилань.
І ті листи, які передамо, щоб побачити прагнення дітей. Від себе скажу, я читав багато листів, яких вони написали. І дітей передається від дорослих, вони, вони сприймають це. І вони мають тривогу за майбутнє України, але вони мають, наскільки дозволяє їм свідомість дитяча, їх розвиток, вони також сприймають і небезпеку, але мають тверду віру на свою молитву, на поміч вояків, що наша армія сильна, і на поміч того, що наш народ єдиний.
Вихованці табору ще й зовсім юні, але вже добре знають, що таке війна.
Я бажаю, щоб на Україні все був мир. Бажаю, щоб е, українці і солдати приїхали додому. І, і я, ми всі знаємо, що, що Україна виграє, а Росія програє.
Скоро мені буде сім, осінь, я піду до школи. А коли обситою я закінчу школу, то можу стати вже солдатом. А якщо ні, нехай Україна помориться, а їм всі, а й, а й наші воїни перемогли. І нехай свята Україна щира переможе.
Волонтери логістичного центру допомоги бійцям АТО обіцяють і надалі у кожен пакунок долучити дитячі посилання. Антон Марчевський та Ольга Пруська спеціально для Т М Ц.